Кожен, хто отримує задоволення від роботи з землею і вирощування рослин, напевно любить і експериментувати з посадкою в домашніх умовах кісточок різних фруктів, в тому числі і заморських, але посадити авокадо, закопавши просто кісточку в землю, не вийде. Необхідно створення спеціальних умов, щоб через певний час у вас на підвіконні зазеленіло заморське дерево. Вирощування авокадо в домашніх умовах – крок перший. Для початку хочеться відзначити, що авокадо будинку вирощується тільки як декоративна рослина, воно прикрашає інтер'єр кімнати, створює особливу атмосферу, виділяє багато кисню, але не більше того, навіть при самому ретельному догляді за всіма правилами. Це тропічне дерево будинку дуже рідко цвіте, а плодоношення трапляється ще рідше, тому чекати врожаю не варто. Отже, якщо ви все ж вирішили посадити алігаторову грушу, друга назва авокадо, то для того, щоб домогтися хоч якихось результатів, необхідно в першу чергу роздобути посадковий матеріал. Для цього підійде не кожен фрукт, необхідно вибирати найбільш великі і стиглі, а краще переспілі плоди, шкірка яких не була пошкоджена при транспортуванні. Якщо на прилавку тільки тверді авокадо, то для посадки фрукт необхідно на кілька днів залишити при кімнатній температурі будинку, що дозволить йому встигнути доспеть. Кісточку необхідно витягувати гранично обережно. Залишки м'якоті потрібно змити під струменем теплої проточної води, після чого варто дати кісточці обсохнути, але ні в якому разі не відкладати посадку ні на місяць, ні на тиждень. Оптимально зайнятися насіннєвим матеріалом в той же день. Коли посадковий матеріал готовий, можна сміливо переходити до другого етапу, як садити кісточку. Крок другий. Кісточку авокадо марно просто посадити в горщик із землею. Попередньо її потрібно підготувати. Для цього насіннячко замочують в досить гарячій воді, але не окріп, на півгодини. Далі з розігрітій кісточки знімають оболонку, зрізають кінчик з вузької сторони і обробляють зріз протигрибковим препаратом, який необхідно заздалегідь придбати в спеціалізованому магазині. Після цього широким кінцем кісточка на третину поміщається в підготовлену ґрунтосуміш. Про те, як правильно підготувати ґрунт, ми поговоримо трохи пізніше. Далі майбутня рослина, вирощувана будинку, залишається в спокої. До моменту проростання необхідний тільки полив один раз в тиждень. Існує ще спосіб вирощування авокадо з кісточки в домашніх умовах, який вважається більш надійним. Необхідно взяти 3-4 зубочистки і по периметру на рівні середини зробити проколи і вставити в них підготовлені зубочистки, встромивши їх на глибину 2 5 Всю конструкцію необхідно помістити в стакан з попередньо відстояною водою кімнатної температури, так, щоб тупий кінець кісточки був у воді, а проколи залишалися сухими. Багато агрономи радять в даному випадку прати не просто відстояну воду, але на дно склянки додати трохи деревного вугілля. Якщо вдома такого немає, замінити його простим активованим. В процесі очікування паростка дуже важливо стежити за якістю і кількістю води в склянці. Дрібний пил, смітинки і мікроорганізми уповільнюють процес прокльовування, тому через кожні 2-3 дні кісточку необхідно виймати і оперативно замінювати воду в склянці на нову. Процес пророщування кісточки будинку досить тривалий, тому не лякайтеся, якщо навіть через місяць не побачите ніяких результатів. Як правило, паростки і корінці можна помітити приблизно через 5-8 тижнів, все залежить від сезону посадки. Як тільки паростки досягнуть 4 см, насіннячко готове для посадки в землю, пересаджування в землю. Крок третій. Авокадо не любить занадто важкі, кислі і глинисті ґрунти, тому просто земля з садової ділянки не підійде. Ґрунтосуміш доведеться підготувати наступним чином. Необхідно взяти в рівних пропорціях садову землю, тор, крупний пісок, перегній і дрібку вапна. Всі компоненти ретельно змішати, все, ґрунтосуміш готова. Такий же ґрунт необхідно використовувати в разі посадки безпосередньо кісточки в землю. Так як земля з саду може бути наповнена шкідливими мікробами, то приготовлену суміш краще постаратися знезаразити, проливши її окропом за день до посадки кісточки або пророщеного насіння. Для висаджування краще взяти простий пластмасовий горщик висотою не більше 1,5. Глиняну ємність краще в даному випадку не використовувати, так як стінки такого горщика можуть пропускати вологу, яка життєво необхідна авокадо. Дно убраного горщика має добре пропускати воду, також має бути оснащене дренажною системою, яку можна зробити за допомогою спеціальних гранул або звичного керамзиту. Кісточку з паростком не потрібно повністю закопувати в землю, необхідно лише на третину прикопати її. Робити це потрібно обережно, щоб не пошкодити кореневу систему. Догляд за авокадо в домашніх умовах, але мало правильно посадити авокадо. Необхідно забезпечити рослині належний догляд. Рослина не любить прямі сонячні промені, тому, вирощуючи його в домашніх умовах, потрібно ставити горщик з авокадо в півтінь або на вікна з північного боку. Дерево необхідно регулярно підрізати, інакше воно витягнеться і вже не буде настільки привабливим. Рослина дуже вологолюбна, влітку необхідно забезпечити частий полив, взимку трохи рідше. Пересушена ґрунт призводить до того, що рослина скидає листя, однак скинуті листя не завжди свідчать про нестачу вологи. У літньо-весняний період дереву необхідна підгодівля раз на місяць. При вирощуванні в домашніх умовах підійдуть для тропічних рослин, які необхідно купити в спеціалізованій точці продажу.